Вітаю учасників зустрічі. З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року стартувала кампанія декларування громадянами доходів, отриманих у дві тисячі двадцять четвертому році. Декларування доходів та сплата відповідних податків і зборів – це конституційний обов'язок кожного громадянина та особистий внесок українця у розвиток нашої держави, фінансової безпеки та обороноздатності. Хочу звернути вашу увагу, що за дві тисячі двадцять третій рік більше вісім тисяч жителів Рівненщини прозвітували про доходи, подавши декларацію про майновий стан і доходи та задекларували дохід в сумі сімдесят шість цілих сімсот шістдесят дев'ять і дев'ять мільйонів гривень. Всього задекларували декларанти до сплати податку на доходи фізичних осіб у розмірі двадцять два мільйони та військового збору у розмірі чотири цілих сім десятих мільйонів гривень. Тож навіть уявіть, із цих цифр можна уявити масштаби цієї кампанії. Хочу вас ознайомити із основними нормами законодавства щодо декларування доходів. Річну декларацію про майновий стан і доходи зобов'язаний подати кожен громадянин до першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, який отримав дохід, а також не сплатив податки на доходи фізичних осіб. Інструкцію щодо заповнення податкової декларації про майновий стан і доходи затверджено наказом Міністерства фінансів України від другого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року номер вісімсот шістдесят дев'ять. Зверніть увагу, декларація складається з вісьми розділів, які подаються на одному двосторонньому аркуші форми А чотири. Та до неї додаються певні додатки. Додатки є складовою частиною декларації і без декларації вони не є дійсними. Додатки заповнюються та подаються одночасно із декларацією. Відповідно до норм Податкового кодексу України, обов'язок подання декларації у громадян виникає, зокрема, при отриманні ними спадщини, подарунків не від членів сім'ї першого та другого ступеня споріднення. Зверніть увагу, до першого ступеня споріднення відносяться батько, мати, чоловік, дружина, діти і усиновлені діти. До другого ступеня споріднення відносяться рідні брати, сестри, баба, дід з боку матері та батька. Також громадяни, які отримали доходи від операцій з продажу чи обміну рухомого майна, продажу сільськогосподарської продукції, від продажу цінних паперів чи списаного банківського кредиту, у випадку отриманих іноземних доходів чи нецільової благодійної допомоги, інвестиційних доходів, доходів від здавання в оренду майна іншим фізичним особам. Також задекларувати свої доходи зобов'язані, зокрема, репетитори, фотографи, блогери та художники.
Разом з тим хочу зосередити вашу увагу, що подати декларацію зобов'язані також фізичні особи, підприємці, крім осіб, що обрали спрощену систему оподаткування, та фізичні особи, які здійснюють незалежну професійну діяльність, і зобов'язані вони подати дану декларацію до першого травня. Громадяни, у яких виникає обов'язок щодо подання податкової декларації також до першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Фізичні особи-підприємці, крім осіб, що обрали спрощену систему оподаткування, у разі припинення підприємницької діяльності зобов'язані подати дану декларацію протягом двадцяти календарних днів місяця наступного за календарним місяцем, в якому <clears throat> проведено державну реєстрацію, тобто припинення підприємницької діяльності. Резиденти, які виїжджають за кордон на постійне місце проживання, зобов'язані подати податкову декларацію про майновий стан і доходи не пізніше, як за шістдесят календарних днів, що передує виїзду. А також фізичні особи, у яких є право на податкову знижку. Дана податкова декларація в даному випадку подається до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Нормами кодексу також передбачено випадки, за яких подання податкової декларації вважається виконаним і податкова декларація не подається. Це стосується платників, які отримали доходи, у тому числі іноземні доходи, які згідно з податковим кодексом не включаються до загального місячного річного оподаткованого доходу. Також доходи виключно від податкових агентів, незалежно від виду та розміру нарахованого, виплаченого, наданого доходу. Доходи від операцій продажу обміну майна, дарування не оподатковуються, в яких при нотаріальному посвідченні даних договорів був сплачений податок. Доходи у вигляді об'єктів спадщини, які відповідно до четвертого розділу Податкового кодексу оподатковуються за нульовою ставкою. А за нульовою ставкою, як ми вже раніше говорили з вами, це спадщина, отримана від членів сім'ї першого та другого ступенів споріднення. Ще хочу звернути увагу, якщо у вас є обов'язок подання податкової декларації про майновий стан і доходи, то ви в ній маєте зазначати всі отримані доходи, які ви отримали у дві тисячі двадцять четвертому році. Форма податкової декларації про майновий стан і доходи, затверджена наказом Міністерства фінансів України від другого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року номер вісімдесят дев'ять, не змінилася. Щодо строків подання декларації, то ті громадяни, які зобов'язані задекларувати отримані доходи, мають це зробити до першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, а сплатити задекларовані суми податку на доходи фізичних осіб та суми військового збору зобов'язані до першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Але зверніть увагу, що ставка військового збору до задекларованих доходів застосовується в розмірі одна ціла п'ять десятих відсотка.
Проте ставка військового збору у розмірі п'яти відсотків застосовується до отриманих доходів від операцій з майном, до доходу у вигляді вартості успадкованого чи отриманого дарунок майна з першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Дуже часто нас запитують, як можна спростити процес подання декларації, не відвідуючи податковий орган. Чи можна це зробити дистанційно? Ви можете скористатися сервісом в електронному кабінеті. Він є оптимально простим та надає можливість отримати з державного реєстру інформацію про нараховані доходи та податок на доходи фізичних осіб та військового збору, отримати попередньо заповнену вами декларацію на підставі Державного реєстру та відповідні додатки, подані до неї, додати до декларації копії первинних документів та перевірити декларацію і у разі необхідності доповнити інформацію автоматичним перерахунком податкових зобов'язань. В той же час компанія декларування передбачає можливість отримання платником податкової знижки, тобто часткове повернення сплаченого ним податку на доходи фізичних осіб за певними видами витрат. Це можуть бути сплачені вами у дві тисячі двадцять четвертому році кошти за навчання вітчизняним закладам освіти, за іпотечним житловим кредитом, за будівництво доступного житла, пожертвування або благодійні внески неприбутковим організаціям, переобладнання транспортного засобу на біопаливо, оплату допоміжних репродуктивних технологій. При цьому подати декларацію про майновий стан і доходи для отримання податкової знижки громадяни можуть до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто до тридцять першого грудня. Копії первинних документів, що підтверджують право на податкову знижку, подається разом із податковою декларацією. Для цього вам необхідно подати декларацію про майновий стан і доходи з додатком форми три, розрахунок суми податку, на яку зменшуються податкові зобов'язання з податку на доходи фізичних осіб у зв'язку з використанням податкової знижки. При цьому право на отримання податкової знижки не переноситься на наступний рік, тобто засвідчити свої витрати або повернути частину сплачених коштів можна лише до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. І ще декілька нюансів. Податкова знижка надається виключно резиденту, що має реєстраційний номер облікової картки платника податків, а також резиденту фізичній особі, яка через свої релігійні переконання відмовилася від реєстраційного номеру облікової картки та офіційно повідомила про це відповідний контролюючий орган. Сума податкової знижки, нарахована платнику податку у звітному податковому році, не може бути вищою річного загального оподаткованого доходу платника податку, нарахованого як заробітна плата, зменшена відповідно з урахуванням положень статті сто шістдесят чотири Податкового кодексу України.
Скористатися знижкою ви можете лише за умови, якщо витрати підтверджені відповідними платіжними та розрахунковими документами, а саме квитанціями, фіскальними або товарними чеками, прибутковими касовими ордерами, копія договорів за наявності, в яких обов'язково повинна бути зазначена вартість таких товарів, робіт, послуг. І ще, отримати податкову знижку може лише фізична особа, яка отримує офіційну заробітну плату та сплачує податок на доходи фізичних осіб. Окремо хочу зупинитися на податковій знижці за навчання, оскільки на таку знижку, такою знижкою користується більшість наших громадян. Оформити податкову знижку на навчання може навіть і сам студент, якщо має офіційний заробіток, з якого сплачує податки, або ж члени його сім'ї першого ступеня споріднення, тобто мати, батько, дружина або чоловік. До документів, які потрібно подати на податкову знижку на користь вітчизняних закладів освіти для компенсації вартості навчання, відноситься копія паспорта особи, що подає декларацію, копія ідентифікаційного коду, що подає декларацію, копія паспорта студента, ідентифікаційний номер студента, рік народження, точніше, вибачте, свідоцтво про народження студента, копія договору, укладеного із навчальним закладом, копія квитанцій про сплату навчання, оригінал довідки з місця роботи про нарахування заробітної плати та утримані з неї податки і копія документу із зазначенням банківських реквізитів, на які будуть перераховані кошти. Слід зазначити, що витрати за навчання за кордоном в розрахунок податкової знижки не включаються. Сума, що має бути повернена платнику податку, зараховується протягом шістдесяти календарних днів з дня подання даної такої декларації. Так, у дві тисячі двадцять четвертому році правом на отримання податкової знижки скористалися п'ять тисяч триста вісімдесят сім громадян Рівненщини, що на вісімсот сім громадян більше відповідно періоду минулого року. Хочу вам зауважити, що податок на доходи, який сплачується громадянами за результатами річного декларування, фінансує місцеві бюджети. Тож кожен, хто сплачує цей податок, долучається до розвитку громад, де сам проживає. Якщо у вас будуть запитання щодо декларування доходів, то ви можете звертатися за телефонами гарячих ліній, розміщених на слайді. Сучасне звернення за консультацією допоможе вам уникнути помилок при заповненні декларації та сплаті податків. Дякую за увагу.